Ви слухаєте українську програму Радіо Ватикану. Триває ювілейний рік, що має тему «Паломники надії». Від моменту відкриття святих дверей і дотепер в Римі вже відбулося 5 ювілейних подій, у яких беруть участь також паломники з України. До цих подій приготування відбувається заздалегідь. Саме з цією метою до Риму нещодавно приїжджав отець Роман Демуш, заступник голови Патріаршої комісії Української греко-католицької церкви у справах молоді, яка займається організацією заходів, що відбудуться у рамках ювілею молоді від 28 липня до 3 серпня цього року. Отець Роман розповів про ці заходи в інтерв'ю для Радіо Ватикану. Він також поділився своїми враженнями від онлайн-зустрічі Папи Франциска з українською молоддю, що відбулася в Києві 1 лютого цього року. Отже, які заходи організовує ваша комісія як приготування до ювілею молоді, що відбудеться в липні?
Патріарша комісія Української греко-католицької церкви у справах молоді готується, а радше вже переживає разом з молоддю нашої церкви цей ювілейний рік, рік надії. Для нас сама назва, гасло, немов би так, є дуже, дуже важлива. Надія, яка не розчаровує. І для молоді, зокрема, є дуже цінним не просто говорити про надію, а жити цією надією. Бо, як сказав нещодавно на зустрічі на телемості Папа Франциска з українською молоддю Блаженніший Святослав, що обличчям надії сьогодні є українська молодь, яка реально живе цю надію. І, власне, в контексті пережиття цього ювілейного року ми маємо програму духовного приготування, котру ми запустили в різних єпархіях, екзархатах, архієпархіях нашої Української греко-католицької церкви. Вона називається «Паломники надії». На початку кожного місяця виходить тематичний ролик, потім ми розробили програму духовних зустрічей, які розповсюджуємо серед священників, серед духівників, щоб вони в спільнотах готували свою молодь. І потім в кінці кожного місяця є зустрічі чи наживо, чи онлайн в різних платформах, щоб молодь могла підсумувати той місяць. Це таких розроблених 9 тематичних блоків, які ми, власне, переживаємо. Але такою особливою, чому ми почали це приготування? Тому що ми хотіли, щоб молодь наша духовно переживала ювілейний рік, а, зокрема, готувалася до зустрічі, на яку запросив Папа Франциск. Знаємо, що в кінці липня, з 28 липня по 3 серпня, тут у Римі відбуватиметься ювілей молоді. Він матиме дуже насичену програму. Протягом цілого тижня молодь з цілого світу приїде сюди, щоб переживати цей ювілей. І саме тому ми цю програму духовного приготування «Паломники надії» запустили, щоб дати нагоду молоді не просто приїхати на якусь подію, але щоб це було паломництво, якого ми готуємося через духовне приготування. Ми свідомі того, що багато молодих людей через війну в Україні не зможе переїхати, зокрема, з України до Риму, тому готуємо такі різні регіональні також зустрічі вже в контексті тих подій, які будуть тут у Римі, але також після, ми таке афтерпаті придумали зробити при Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві по поверненні молодь, котра буде тут у Римі, буде розказувати молоді в Україні про те, що вона пережила і що досвідчила. Але моя присутність в Римі в ці дні є також для організації певних заходів, зокрема для української молоді, яка прибуде не тільки з України, але з Європи, з Америки, з Канади, з різних країн, з цілого світу, тому що наша церква є глобальною, сюди на цей ювілей. Безумовно, ми плануємо і долучитися до тих таких ініціатив загальної програми, але у дні 30 і 31 липня ми плануємо такі дні української молоді. Ми їх назвали собі «Світові дні української молоді», які будуть відбуватися при нашому катедральному соборі Сергія і Вакха, тут в центрі Риму, Мадонна дей Монті, в співпраці з апостольським екзархатом для українців візантійського обряду в Італії. В цей день перший ми хочемо, щоб українська молодь виконувала таку культурну дипломатію, якщо хочемо, свідчила світовій спільноті про культуру, традиції, про героїчність української молоді, зокрема. А вже в четвер, 31 липня, ми плануємо таку зустріч українців під гаслом «Зібратись в розсіянні сущим» при Патріаршому прокатедральному соборі Святої Софії, тут у Римі на Віа Бочеа. І в цих днях ми будемо мати різних артистів, хочемо з радістю пережити цей рік надії, будемо роздумати над важливі теми, теми політики, історії, культури, мови, будемо мати духовне наповнення, і тому зараз готуємо інтенсивно цю програму і вже відтепер починаємо, вже запрошуємо молодих людей з цілого світу приїхати сюди, до Риму, на цей ювілей, через зорганізуватися своїми спільнотами, зі своїми душпастирями. Як казав Блаженніший в контексті приготування української молоді до Світового дня молоді в Лісабоні, ми маємо бути, бо є ті, які хотіли, щоб нас не було. І так дуже важливо засвідчити героїчність нашої української молоді. Ми також паралельно, бо Хочемо готувати ці програми з молоддю Римо-католицької церкви в Україні, з молоддю Мукачівської єпархії Греко-католицької церкви. І, властиво, таким гарним досвідом, я б сказав, навіть, кажуть італійці, аперитивом цього нашого духовного приготування і зустрічі в Римі стала нещодавно наша зустріч з Святішим Отцем Папою Франциском у форматі телемосту з Києва і Риму, в якому взяли участь молодь Української греко-католицької церкви, молодь з Мукачівської єпархії і молодь Римо-католицької церкви в Україні.
Отче Романе, наскільки я знаю, ви теж брали участь у цій зустрічі зі Святішим Отцем. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями.
Ну, сама зустріч стала цінною для мене. Зустріч із папою Франциском, зокрема, який виявив бажання, готовність і приділив свій час на те, щоб зустрітися з українською молоддю. Але сама зустріч на нашої молоді, зустріч між собою. Це було дуже цінно. Ми за цей час війни навіть на такому організаційному рівні не дуже маємо відвагу пропонувати якісь такі масштабні великі зустрічі через ризики, через небезпеку, через відповідальність. Але те, що зустрілися в Патріаршому соборі Воскресіння Христова в Києві, ми просто раділи від цієї зустрічі. Була молодь від півночі до півдня, з заходу до сходу, з цілої України більше ніж 300 молодих людей з'їхалися на то післяобіддя, яке ми провели разом. Якщо про враження, то молодь відчулася насправді важливою, бо папа, він не мав якихось там заготовлених промов, але він був готовий слухати. І молодь відчулася важливою, цінною, що вона може промовляти, вона є важлива, вона ставила папі запитання, вона свідчила. Насправді ці свідчення є дуже вражаючі, вони такі дуже трепетні, вони дуже правдиві. Молодь розказувала те, що їх болить. Болить ця війна, болять ці видимі і невидимі рани. І, власне, ця комунікація стала дуже важливим. Якщо те, що мені найбільше запам'яталося, ну, я скажу чесно, я не очікував, що папа закличе українську молодь бути патріотами. Це дуже цінно почути це з уст папи, який сказав: будьте патріотами і наслідуйте ваших героїв. І сказав це, тримаючи у руках Боже Слово, Євангеліє і вервицю воїна, який загинув. Сьогодні, бачите, віддати своє життя за інших може виглядати навіть дивним в очах інших. Але українська молодь це досвідчує. Вона є готова. Бути патріотом – це бути готовим померти за тих, кого любиш. І насправді цей заклик є дуже такий правдивий і дуже важливий. Мені здається, українській молоді, мені особисто було важливо почути ці слова в контексті цієї зустрічі.
Це було інтерв'ю з отцем Романом Демушем, заступником голови Комісії Української греко-католицької церкви у справах молоді. Ви слухали українську програму Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лавдетур Єсус Крістус!